Слава Ісусу Христу!
Слава Богу, добрий день.
Доброго дня, Ірина Богданівна, Галина Михайлівна, Богдан Михайлович, Петро Йосифатович. Ну, я присутні нас чотири члени комісії. Комісія є, е, має повноваження розпочати роботу, так, оскільки є більшість. На порядок денний виноситься одне питання про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Ми дещо ознайомлені з цим питанням, так, вже слідкуємо за чинним законодавством, яке виходить, так. Ліна Михайлівна, прошу детальніше трошки, якщо пояснення по цьому питанню.
Про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а саме внести зміни до бюджету селищної територіальної громади, призначити, спрямувати вільний залишок коштів селищного бюджету, який склався станом на перше нуль перше в сумі два мільйони сто сорок одна тисяча триста п'ятдесят на оплату комунальних послуг селищній раді, на е, е, заходи та роботи з мобілізаційної підготовки місцевого значення, це означає фінансування програми, а також призначити кошти на відділу освіти, молоді та спорту на оплату комунальних послуг та на продукти харчування, о, на співфінансування, на забезпечення харчування учнів перших-четвертих класів загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету, співфінансування до коштів, які виділені з державного бюджету.
У кого які є запитання?
Нема ніяких питань.
Немає ніяких.
Просимо проголосувати.
Тоді ставимо на голосування підтримати проект рішення, який ви маєте на руках. Прошу голосувати. Хто за? Чотири за. Проти немає, утримались немає. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги, за роботу.